Транспортні засоби, підсвітка.
Представте, будь ласка, хто ви такі?
Старший поліції
Покажіть ваші посвідчення. Козачук Валентин Миколайович. Так, тепер ви. Біденко Руслан Миколайович. Складайте протокол і поїхали далі.
Так, тепер дивіться, якщо побачили рухається транспортного засобу, є дві лампочки, які повинні працювати, мають дві працювати. Якщо вони не працюють, це технічно
В ПДД такого не передбачено.
ПДД це Росії.
ПДР, вибачте, в ПДР такого не передбачено. ПДР
Коли Перед виїздом на об'їзну вночі з міста Житомира стояв знак "Стоп", який ви не зупинилися.
передбачено чітко.
Ви бачили його?
Хто не зупинився?
Знак "Стоп".
Хто не зупинився?
Зупинилися за ним.
Хто не зупинився?
Дивіться, те, що
Відкриваємо ДСТУ і дивимося, що означає знак "Стоп". А ну-ка, розкажіть мені, будь ласка, шановні патрульні поліцейські, що відповідно?
Пане водій, пане водій, вас зупинили зупиняв те, що ви не
Шановні патрульні поліцейські, степ, стоп, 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 стоп. Стоп, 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 стоп. Відповідно до ДСТУ, як повинен встановлюватися номерний знак?
Відповідно до ДСТУ саме якого, скажіть, будь ласка.
А ну-ка скажіть мені, яким ДСТУ регулюються знаки дорожні?
Ну, якщо ви обізнані, якщо ви обізнані, там знак відповідає вимогам ДСТУ.
Я обізнаний. Яким вимогам?
Він ромбоповидний, по-перше, слухайте, він, по-перше, ромбовидний.
Він ДСТУ відповідає. Я питаю за умови, коли він встановлюється.
Чому?
Я взагалі нічого не. Я взагалі з вами зараз не.
Кольорова гама та, яка потрібна. А те, що ви десь придумали, захотіли, може там він стоїть, це ваша особиста думка.
Я взагалі зараз про вас. Я що придумав? Я що придумав? Шановний патрульний поліцейський, дивіться.
Знаєте це?
Шановний патрульний поліцейський, знак "Стоп" відповідно до ДСТУ.
Якого саме?
А якого саме ДСТУ? Ви можете мені назвати перші дві цифри?
Якого саме ДСТУ? Номер ДСТУ, будь ласка.
Назвіть мені, я назву дві останні.
Ви.
Я назву.
Я вам тут не номер особи.
А які? В смислі?
Якщо ви чимось ви аргументуєте, будь ласка, якщо ви юридично обізнана особа, то ви скажіть, відповідно до якого ДСТУ.
Я аргументую відповідно до ДСТУ. Складайте постанову. Складайте постанову. Я скажу, від якого ДСТУ.
Добре? Ну, то скажіть.
Прийдемо на суд, і я скажу.
Який суд?
41, а далі 41.
Який суд? Який суд?
Який ви буде оскаржувати вашу постанову? 41, а далі. Як називається ДСТУ?
Дивіться, а далі неадекватна ваша поведінка, вас не зупинили для того, щоб виписати постанову.
Яка в мене поведінка? Яка в мене поведінка?
Чуєте мене? Вас не зупинили для виписання постанови.
А для чого ви зупинили мене?
Вас зупинили, по-перше, для перевірки, вказати на ваш технічний стан, те, що ви не виконали дорожнього знаку.
Та ви що?
Добре?
Складайте постанову тоді.
Те, що ви тут усіляко виникаєте і будете розказувати, то ваш язик вже з вами сам розбереться, добре?
Складайте постанову. Мій язик зі мною абсолютно розбереться.
До побачення.
Дякую величезно. <laughs> Представте.